По цеглинам розбирали державне підприємство і вивозили в невідомому напрямку народне майно, поки в суді тільки вирішувалось питання про банкрутство державного господарства «Перемога». З позовом до суду звернулась компанія «Традекс Агрі», яка запевняє, що держгосподарство лише їй боргує практично три мільйони гривень.
Просить відкрити провадження у справі про банкрутство Державного підприємства «Дослідне господарство «Перемога» Волинської державної сільськогосподарської дослідної станції Інституту картоплярства Національної академії аграрних наук України. Визнати грошові вимоги товариства з обмеженою відповідальністю «Традекс Агрі» до державного підприємства «Дослідне господарство «Перемога». Визнати грошові вимоги товариства з обмеженою відповідальністю «Традекс Агро» до державного підприємства «Дослідне господарство «Перемога» в загальному розмірі два мільйона дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч двісті двадцять дев'ять гривень двадцять одну копійку.
Суддя у справі наголошує, що на минулому засіданні у залі суду представник від держпідприємства «Перемога» клопотала про перерву.
двадцять другого травня дві тисячі двадцять четвертого року представник боржника адвокат Грибан Жанна Володимирівна заявила усне клопотання про відкладення підготовчого засідання для ознайомлення з матеріалами справи та надання відзиву на заяву про відкриття провадження у справі про банкрутство.
Вже очікувано, що в зал суду не ходить керівник господарства «Перемога» Михайло Лавейкін, який ще недавно звинувачувався в обкраданні цього самого підприємства, а потім раптом опинився в директорському кріслі. Але якщо на минуле засідання до суду на захист інтересів державного господарства з'явився хоч хтось, нехай не ознайомлений з матеріалами справи адвокат, то цього разу зі сторони держпідприємства не було взагалі нікого.
Водночас у судове засідання одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року боржник, представники боржника дослідного господарства «Перемога» у судове засідання не з'явилися. Відзиву на подану заяву про відкриття провадження у справі про банкрутство суду не надали.
В той же час адвокат в своєму письмовому клопотанні знову просить про відкладення розгляду справи та вкотре запевняє, що гроші на мільйонні борги ось-ось будуть, та навіть називає чергову ймовірну дату.
Одночасно повідомляє, що боржник має намір до двадцять п'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року погасити заборгованість перед заявником товариства з обмеженою відповідальністю «Традекс Агрі» В повній мірі.
Тож, виходячи зі слів адвоката, складається враження, що гроші на борги є, просто їх не хочуть показувати. В іншому випадку, як зрозуміти, що представник відповідача з завидною сумлінністю і регулярністю роздає обіцянки кредитору, а потім не з'являється на судове засідання? Позивач наполягає, що у державного підприємства було достатньо часу, аби розрахуватись з мільйонними боргами, тож не бачить причин і надалі вірити у порожні обіцянки. Як кажуть в народі, обіцяти ще не означає одружитись.
Від представника боржника не подано доказів того, що двадцять п'ятого нуль шостого боржником буде здійснено погашення грошових вимог. Щонайменше для цього має бути докази наявності грошових коштів і докази, які, на моє переконання, неможливо створити, того, що ці грошові кошти не будуть направлені ні на інші виконавчі провадження, іншу заборгованість перед іншими контрагентами.
А в цей час на підприємстві, схоже, якась своя атмосфера, і керівництво перемоги, на відміну від адвоката, ймовірно, геть не вірить у свою перемогу, бо вже навіть стіни хліва розбирають і вивозять. Якщо це була тактика захисту інтересів державного господарства від одного засідання до іншого обіцяти кредиторам гроші, то ця тактика з тріском провалилась.
Відкрити провадження у справі про банкрутство боржника державного підприємства «Дослідне господарство «Перемога» Волинської державної сільськогосподарської дослідної станції Інституту сільського господарства Карпатського регіону Національної академії аграрних наук України. Визнати у встановленому порядку доведені грошові вимоги товариства з обмеженою відповідальністю «Традекс Агрі» до державного підприємства «Дослідне господарство «Перемога» Волинської державної сільськогосподарської дослідної станції Інституту сільського господарства Карпатського регіону Національної академії аграрних наук України на загальну суму три мільйона сто тисяч п'ятсот дев'ять гривнів двадцять одна копійка.
Або ж цілком можливо, що це був лише метод виграти трохи часу, поки з підприємства не вивезуть останню цеглину. Тим паче, що на балансі господарства справді є ще один дуже цінний актив – щонайменше півтора гектари родючого чорнозему. В будь-якому випадку процедура банкрутства за рішенням суду уже розпочата. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.